Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео, як завжди по понеділках, присвячено огляду судової практики Великої палати Верховного суду, яка була опублікована за останній тиждень, ну, якщо вона була. В даному випадку вона була, і мова йде про практику з 25 по 31 березня цього року. Звичайно, Велика палата нас вчергове вразила, ну так можна сказати, в лапках, сталою судовою практикою, підходом до вирішення спорів і взагалі тим, знаєте, під сумнів поставила питання взагалі, навіщо вони існують. Виключно задовольняти свої якісь амбіції чи дійсно служити на користь громадянам України. Тим більше ми бачимо навіть спосіб прийняття рішень на сьогоднішній день також викликає певні сумніви, тому що не дотримується пропорційність суддів при ухваленні того чи іншого рішення. Тобто, наприклад, суддів цивільної юрисдикції там двоє, там господарської там четверо, адміністративної троє, там кримінальної четверо. І, звичайно, чи можна говорити, що саме це закладав законотворець? Да, він зазначив, що 2/3 складу повинна бути для прийняття рішення і повноважності прийняття рішень, однак трохи упустив момент цієї пропорційності, тому що на початку цієї ж статті про Велику палату він зазначає, що від кожної юрисдикції входить по 5 суддів і голова Верховного суду. Тобто, а де безпосередньо ця пропорційність, яка дотримується при прийнятті рішень, немає. І я вважаю, що це також чергова підстава для визнання цих рішень такими, що не прийняті судом, створеним на підставі закону, тому що суд створений саме за такими критеріями – пропорційне представництво всіх юрисдикцій. Наразі в більшості рішень його немає. Так, і до речі, не забувайте підписатись на мій телеграм-канал, там я залишаю коментарі стосовно подій юридичних, тому що не завжди встигаю по всьому зняти відео. Сьогодні там були дуже цікаві питання з НАБУ і САП, з екстрадиціями, з притягненням судді до відповідальності, тому раджу підписатись, тому що відео я зніму, можливо, ну, значно пізніше, а так ви будете в курсі тих подій, які відбуваються в юридичному світі. Поїхали. Перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, це чергова позиція Великої Палати щодо перегляду за нововиявленими обставинами. Велика Палата в черговий раз звернула увагу, що у разі, якщо стороні ця обставина була відома, або суд в тій справі, в якій розглядався, відмовив у прийнятті цих доказів, відповідно в подальшому посилатись на ці докази як на нововиявлену обставину неможливо. Тому переглядати за такими обставинами, які були відомі наразі, це не буде підставою для перегляду за нововиявленою обставинами, і в таких позовах будуть відкриті взагалі і провадження по таким позовам будуть відмовляти. Ще одне дуже цікаве рішення, ну, тут, знаєте, вже Захворіла у нас, так мовити, в лапках сказати, тобто поразила ця хвороба і кримінальну юрисдикцію. Це дуже, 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 дуже прикро і дуже страшно, якщо відверто. Тобто, якщо це до цього цивільна, там, господарська, адміністративна юрисдикція, там вигадували норми права, вважали, що ці норми чи інші несправедливі, їх можна трактувати все життя по одному трактували, а от тут прийшли судді трирічки, їх можна трактувати по-іншому, хоча в подальшому, знову ж таки, по тому ж самому вони і трактували ці позиції. Зараз це дійшло і до кримінальної юрисдикції. Про що йде мова? Мова йде про призначення експертизи особи, яка не включена в склад слідчих. І тут Велика палата, там, до речі, є три окремі думки, по-моєму, 8 суддів написали, ну, в сукупності ці три окремі думки, це три різні окремі думки, які не погоджуються з рішенням Великої палати в тому чи іншому сенсі. Знову ж таки, мова йде про те, що у нас є пряма норма Конституції, де прямо в статті 19 зазначено, що державні органи влади діють на підставах і в спосіб, передбачений законом, а не так, як можна для того, щоб щось досягти. Велика палата зазначила, що треба розглядати в межах конкретної справи, що, ну да, слідчий не був в складі слідчих, але от можна все ж таки розглянути якимось чином. Це неправильно, тому що це такий, знаєте, маленький крок, переступили ми цю межу і далі, далі пішло, як у нас з тою Верховною Радою, яка, знаєте, спочатку всі закривали очі, як вони приймають закон, а зараз ми бачимо, що навіть не зрозуміло, що там приймається і розглядається в Верховній Раді, все в закритому режимі, і що насправді відбувається, ніхто не знає. Тут та ж сама ситуація. Тобто, не дивлячись на те, що в 62 статті Конституції також пряма норма передбачена, що вина особи повинна бути доведена в спосіб, передбачений законом, а не так, як його трактують, саме в спосіб, передбачений законом. Те, що Кримінально-процесуальний кодекс містить прямі норми, які передбачають саме дотримання виключно і визнання доказів такими допустимими виключно, якщо вони отримані в спосіб, передбачений законом, а не так взагалі по загалям, на що можна частково закрити очі. До речі, судді трирічки це дуже часто страждають і страждають і в минулому складі Великої Палати. Ну от зазначили, що не завжди доказ буде неналежним, якщо експертизу призначила, оця експертиза призначила особа, яка не включена до складу слідчих. Ну, це абсурд. І я вважаю, що з цим абсурдом потрібно закінчувати. Крім того, до огляду війшла і практика касаційного цивільного суду за січень 2023 року. Тут і трудові спори, і питання, які виникають безпосередньо витребування майна з чужого незаконного володіння, процесуальні спори стосовно там постановки на квартирний облік, який же ж це спір, адміністративний спір чи цивільний спір. Звичайно, якщо б це був військовослужбовець, то це адміністративний спір, якщо будь-яка інша особа, це буде цивільний спір. Ну, просто раджу подивитись і почитати. Поки на всьому все. Підписуйтесь обов'язково на цей канал, на телеграм-канал. І з радістю буду далі просвіщати і надавати своє бачення того, що відбувається у нас в країні з точки зору саме права. Підписуйтесь і пам'ятаємо, Україна переможе. Віримо в наші Збройні Сили, віримо в Україну. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!